Як не попасти на розвод з швидкого збагачення? Або як в тебе хочуть забрати всі твої гроші, граючи на твої емоції жадібності. Так, всім привіт, на зв'язку WinRoll. І в цьому відео покажу цікавий спосіб розводу, да, шахрайства на тому, що ми всі, да, люди жадібні, на тому, що ми хочемо швидко збагатитись, ось, і шахраї на цьому крадуть і забирають в нас гроші. І як зробити так, і щоб не попастися на це. Так, перш ніж почати, підписуйся на YouTube канал WinROLINVEST і на Telegram канал WinROLINVEST. Так, погнали. Я тут в просторах інтернету знайшов такий цікавий сайт. Тут рейтинг трейдерів. Ну, сайт з Московії, ну це таке, неважливо. Я просто шукав там рейтинг одного сайту, це буде окреме відео, я зніму також там. Сайт називається CryptoRussia. Зразу скажу, це, да, це розвод, це скам, шахраї. Краще тут не дивитись ніякі рейтинги. В чому суть? Сайт якоби такий список рейтинг оглядів, да, кращих там трейдерів, да, або сайтів, або телеграм-каналів, або ще якихось там людей, які дозволяють там приумножити свої гроші. Да? Типу, ми даємо їм гроші, там переводимо, наприклад, $100, вони торгують, і потім з прибутку забирають якусь комісію і нам повертають назад гроші. Ось, і от я натрапив на такий от сайт рейтингу. І <clears throat> що ми бачимо? Да? Зараз перейдемо, наприклад, на головну сторінку. Бачимо, що тут, в принципі, всі сайти скам, скам, скам або на перевірці. Ось, але в нас є тут такий, да, топ-рейтинг, які от ми працюємо 3 роки вже, да, там 5 років, перевірені, все зелененьке, все класно, все супер. Да? Огляди є якраз. І на кожній сторінці, отут на головній бачимо, да, цей рейтинг, і також ми бачимо цей рейтинг ось тут збоку. Да? І також десь там в кінці також він є. О, ось тут, да. Ну, це якби така, да, стандартна рекламка, типа ось рейтинг можете брати. Ну, давайте почитаємо, да, в чому суть 4.8 Stellar Fusion, да, перевірений, відгуки навіть є, да, 78 відгуків. Ось. Доступ в телеграм-канал. Так, давайте я переведу. Так, давайте. Переваги. Великий ком'юніті. Угу. Робота в групах, персональний трейдер. Ух ти. Навчальні матеріали, але висока комісія. Ого. Да, окей. Так, ну подивимося, да, там Кирил, тут неважливо особо. Тут показує, да, якісь скріншотики, що він там щось торгує.
Да, типу копітрейдинг, всі діла. Ось, набираємо команду від 200 доларів, да. Даже ограничення 25 чоловік, ё-моё. Депозит 100-300 доларів, там така-то комісія, да, там дохід, ну, все стандартна фігня. О, ключові умови співробітництва. Мінімальний депозит 100 доларів. Угу. Гарантована дохідність. Вдумайтесь, друзі, гарантована. Завжди, коли хтось гарантує щось, ну, немає ніде гарантії. Це зразу скам і розводіла, блин. Гарантована дохідність 100%, друзі, 100%. Де можна мати 100% в тиждень? Та, блін, навіть тут в річних мало на пальцях можна перерахувати, що на рік можна заробити 100%. Ну це вже, типу, розвод чистої води. Передбачене повернення коштів у разі невиконання фінансових зобов'язань. Боже мой, та ти що, навіть таке є. Ну це взагалі, да. Доступ до закритої спільноти. Комісія команди від 10 до 30%. Нічого собі, так мало беруть, які трейдери, інвестори. Ну це взагалі жесть. І, друзі, я вам зараз, от, ви от, коли щось таке читаєте, да, хочете кудись вложити, там не вложити, просто думайте, типу, для чого людям ваші гроші, да? Для чого? От, наприклад, якщо вони гарантують гарантовану дохідність 100% на тиждень, то нахріна, блін, їм якісь гроші, якісь там 100 доларів чиїсь там, да? Якогось там Васі чи Петі, блін. Якщо вони гарантовано можуть в тиждень зробити 100%, да? Окей, дивіться, я підготував тут такий калькулятор є складного доходу, да? І от ми бачимо, якщо 1000 доларів покласти, да? І це в місяць це буде гарантовано, да? Ну, як по їхнім словам, 400%, то за 4 місяці, да, це буде 625 тисяч доларів. А якщо ми покладемо там десятку, ну там, ну ладно, там 2000, да, там, ну я думаю, 2000 може кожен назбирати. І що, як цей чудо-трейдер візьме 2000 своїх доларів, то хай він гарантовано отримає 100% в тиждень, то нахрена їм ваші 100 доларів? От завжди думайте про це, друзі. Якщо він за 4 місяці з реінвестиціями може заробити, да, 1 100 200. Ну це просто трешняк, коротше. І от люди ведуться на це, що, да, що у нас на швидке збагачення, що о, там швидко, там 100 доларів розогнать там до 400, там, да, до 500 за місяць. От і люди несуть свої кровні, і вони на цьому заробляють. Да? Так, давайте далі. Комісії, да-да-да, це. Ну, все, от якісь, да, 6 учасників тут показують, ну тут розводять, да, даже от ми склали табличку, ми попробували, ну це якби цей сайт описує, що ми попробували, ми внесли, і ось ми там заробили, да. От прибуток за тиждень чи за два там. А, це чистий прибуток, прямо, ого, 163%, нічого собі. Майже 100, ну да, майже 160%.
Комісія, ну, понятно, да. Типа 200% за 2 тижні і комісія, ну, да, стільки вийшло. Ага, і тут далі, далі, от вони заробили, ух, які молодці. Фінальна перевірка, да, висновки, все, дивіться, переваги, доступ до досвіду досвідчених трейдерів, автоматизований процес торгівлі, різноманітні стратегії. Але дивіться, високий поріг входу, друзі, який високий поріг, аж 100 доларів, йо-майо, блін. Ну да, не у кожного є 100 доларів. Ось, тому, да, це, по-перше, скамний сайт, який, я не знаю, або вони самі от придумують таких, да, трейдерів і створили такі рейтинги, люди заходять і, типу, знаходять, от, дивіться, рейтинги, відгуки. Ось, або ці самі трейдери платять цьому сайту, що вони їх розміщували, да, в своєму рейтингу. Ось, і люди переходять, ну і там втрачають гроші. Як вони можуть втрачати? Можуть, в принципі, да, там кинуть 100 доларів, вони там вернуть через тиждень. Потім людина думає, ого, реально, да, це все працює. Коротше, тоді людина вже кидає 200, вони знову виводять, да, дають там плюс 200. Потім вже людина все, кидає все, що в нього є, продає все, там кидає, не знаю, 10 тисяч доларів, наприклад, там всі останні гроші, які в його були. І все, і тоді друзі пропадають, типу, ой, все, там нема часу, там, або переведіть там половину комісію зразу, там, ну, коротше, висосуть всі гроші, і все, і потім вас забанять в Телеграмі. Все, нічого нема, ні відгуків про це все, ну я шукав про це, нічого немає. О, тут якісь відгуки є на цьому сайті, але я думаю, також це можуть бути якісь підставні відгуки, от бачимо, да? Хтось питає, хто, дайте поділитися інформацією, хто скільки заробив чистими. Ну тут всякі скріншотики, ну ці всі скріншотики можна якби намалювати, підробити і так далі. Так що, ну, це все шляпа. Ось, так що да, це або сайт такий скамний, або прям цей скамний сайт, ну, вони співпрацюють і платять гроші. Так само можуть бути ці замовлені ці відгуки і так далі. І люди ведуться, бо, ну, люди хочуть швидко збагатитись, да, швидко заробити, але, друзі, ну, не можна швидко заробити. Швидко можна тільки отримати піздюлей, да, як казав Олександр Гетчик. Ось, тому хто хоче реально отримати пасивний дохід, да, з прогнозованими ризиками і так далі. Тут ризиків навіть ніяких немає. Друзі, також задумайтесь. Все гарантовано, то ризиків 0,1. Ось, тому хто хоче отримати пасивний дохід, десь в середньому 5% в місяць, всі посилання будуть внизу під відео і в закріпленому коментарі. Лайк, підписка, коментар. Всім пока.